Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Червоніло небо і здригалася земля. Ми ховалися від обстрілів в холодних укриттях, пили воду з батарей і боролись за життя. Перетворилися на міни наші золоті поля. Рідна хата пахне гаром від градів та смерчів. Снилось, як обрали мене гетьманом на Січі. Вибухами вікна усі вибило уночі.
Як тебе звати?
Зараз паску бабусину із печі.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя, рідна ти моя Україна.
З якого ви класу?
Першого.
З першого А. Такі маленькі дітки прийшли розмалювати машину для військових. Першачки найменші. Дивіться, яка Україна сильна. Найменші дітки першачки малюють машину хлопцям на війну. Так що до перемоги. Дякую, Максимко.
Цінувати треба вчасно. Запам'ятайте це і впишіть собі десь в голові, бо подивіться навкруг себе, що у вас є, кого ви маєте, з ким ви є, що ви робите. Цінуйте те, цінуйте, воно може в будь-який час просто зникнути.
Всім вітання з України.
Віримо в ЗСУ!
100% переможемо з такою командою, хлопці. О!
Слава Україні! Героям слава! Отакий автомобіль хлопці для вас підготували дітки 11-ї школи. Подивіться, які вони молодці. Яка красива машина вийшла.
І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть.
Заправляємося і їдемо далі. Наша дорога цього разу буде дуже важка. Ми прямуємо в Bakhmut.
Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виросте з тобою приспання.
Заїхали в Донецьку область. До лінії фронту ще осталося 80 кілометрів. Доїжджаємо майже до Бахмута. Ще 10 кілометрів, ну, але ми заночуємо перед Бахмутом, ми зранку поїдемо далі.
Де ми вже є по навігатору?
Константинів.
Це руські від нас стоять 12 кілометрів.
Ну, за сьогоднішній день може вже й 10.
От, бачите, куди ми їздимо, де дійсно потрібна допомога, туди ми її і довозимо. Працюємо далі.
Зараз доїхав до Константинівка. Зараз перша ночі. До руських позицій 10 кілометрів. Знімайте вперед.
Газ і два!
Доїхала наша машинка до наших хлопців.
Ми добрались. Давай, давай, добре.
Момент істини. З лавети з'їжджаємо.
Тішать джавеліни у міцних руках. Молодість минає в бою на полях. Всі як один, бам, бам, вже для орків ЗСУ. Тут, там, воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця. Воїни добра, світ України, не підкорять нас, хто спробує, загине. Воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця. Воїни добра, неньки України, не підкорять нас, ворог тут загине. Стиснув кулаки, зброю піднімає, клятих москалів СВД шукає, ніч вся без сну, небо
Ну все, ми добралися на місце призначення, привезли хлопцям Опеля, цього, що діти розмальовували. Ми зараз в околицях Бахмута, на такій базі.
Запалало орків ЗСУ, полум'ям віддало, тішать джавеліни у міцних руках. Молодість минає в запеклих боях, всі як один, бам, бам, байрактари ЗСУ. Тут, там, воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця. Воїни добра, світ України не
Довезли інструмент хлопцям, буде працювати на перемогу України.
Воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця. Воїни добра, неньки України, не підкорять нас.
Всім доброго дня! Знаходимося в районі Бахмута. Точаться дуже тяжкі бої. Завжди чуємо вибухи і вдень, і вночі. Але наші хлопці воюють, відстоюють нашу українську землю. Зараз вам покажу, якою технікою вони працюють.
Світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця. Воїни добра, світ України, не підкорять нас.
Я вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну і військову таємницю. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо.
Хлопці збирають трофейну техніку, дякуємо за ленд-ліз. Вітання всім.
Існувати дай на своїх полях.
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину.
Працюємо далі.
Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай.
I put my armor on, I saw you dead. I am. Unstoppable. I'm a force. I put my armor on, I saw you dead. I am.